Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселитись Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити, як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна Оселя, хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто залишив Христа, і від Бога до церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос споріднив, і нам солодко бути єднані, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Мир вам, брати та сестри! Давайте зараз разом із вами відкриємо Біблію, а саме книгу Ісуса Навина, перший розділ, та прочитаємо з першого по дев'ятий вірш. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині цього Ливану й аж до великої річки, річки Ефрату, увесь край Хітаян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе й не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ, народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити.
У цьому уривку ми прочитали про те, як Бог дає настанову Ісусу Навину. Ісус Навин хвилювався, адже розумів, яка велика відповідальність лягає на його плечі. Бог знав це, тому неодноразово говорив йому: «Будь сильний та відважний». Бог ближче, аніж нам здається. Він хоче допомогти, коли на нашій життєвій дорозі з'являються труднощі, коли важко, коли гасне надія. Він поруч. Головне – відкрити йому своє серце. Хочу прочитати іще одне місце, яке записано в книзі пророка Ісаї, сорок шостий розділ, четвертий вірш. Тут Господь говорить: «І я буду той самий до старости вашої, і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму, й порятую». Слава нашому Господу! Амінь.